За сон спокійний дякую тобі, хоробрий, дужий воїне-солдате. Хай янгол-охоронець на плечі з тобою буде завжди крокувати. Батьки хай дочекаються з війни кровинки дорогої свого сина, і більше не вмивається слізьми у цілім світі жодна хай родина. Молюсь за тебе Господу щодня, про спокій і про мир Його благаю. Хай довгим буде кожного життя, хто рідну батьківщину захищає. За все, солдате, дякую тобі, словами це не можу передати. За ночі щиро вдячний і за дні, за те, що можу досі їх зустрічати.